Добрий день, дітки! Сьогодні в такий чудовий день до нас у гості завітала лялька Катруся. Подивіться, дітки, в якому одязі вона зараз, якого кольору її сарафанчик, якого кольору її футболочка. Подивіться, якого кольору її бантик. Вона нам сьогодні розповість щось цікаве і чогось нас навчить. А може, ще й дасть пораду, тому послухаємо, що вона нам розкаже.
Добрий день, дітки! Я рада знайомству з вами. Як і в кожного з вас, у мене є справжній друг, який ніколи не залишить мене в біді. Допоможе доброю порадою або ділом. Звати його Добрячок. І саме історію від Добрячка хочу розповісти вам. Готові уважно слухати? Тому умощуйтесь гарненько, слухайте уважно. Увага на екран.
Привіт, мої маленькі друзі!
Вітаю вас, дітки!
Вам, напевно, дуже-дуже незвично бачити мене ввечері, коли місяць вийшов на небо, зіроньки виблискують своїми промінчиками, і все навколо бажає вам на добраніч.
От і ми з Добрячком також вирішили всім своїм друзям бажати на добраніч.
І кожного разу я буду розповідати вам цікаву-прецікаву і до того ж повчальну історію про різні приємні...
А іноді, може, і не дуже приємні ситуації.
Е, так, так, Кукабаро, в які потрапляли хлопчики та дівчатка.
А давайте не будемо зволікати, бо нам всім так вже цікаво, про що буде перша наша розповідь.
Ну, гаразд, Кукабаро, гаразд. Сьогодні, дітки, я вам, а також тобі, Кукабаро, розповім історію про дівчинку, яку звали Даринка.
Ой, ой-ой-ой, зачекайте, друзі, зачекайте. Ой, я не дуже запізнилася.
Мишко, куди це ти так поспішаєш? Не вітаєшся з нами і з телеглядачами.
Ой, вибачте, друзі.
Привіт, Мишко! Ти тільки не хвилюйся, ти не запізнилася.
Вітаю, Добрячок, вітаю, Кукабаро, вітаю, любі телеглядачі.
Оце вже інша справа. А тепер можна продовжувати, Добрячок.
Так, я вже готова слухати історію.
Ну, якщо всі готові, то я б хотів би продовжувати нашу розповідь про дівчинку Даринку, яка одного дня чудовим недільним вечором своїм братиком Дмитриком та Петрусем стояли на вулиці і жваво розмовляли. І тут хтось з них запропонував: а давайте ми підемо погуляємо.
Я теж так люблю прогулянки.
Особливо корисно прогулюватись перед сном.
Повністю з вами погоджуюсь. От вони і вирішили піти до квіткового магазину пана Васьківського. Тут все було напрочуд гарно і цікаво оздоблено. У водоймище каскадами спадала вода, зрошуючи все довкола дрібними бризками.
Бррр, так люблю бризки.
Крім всього, навколо фонтану на підставках стояли прекрасніші скляні пташки. «Яка холодна вода!» – сказала Даринка і різко забрала руку з води. «Обережно, пташка!» – крикнув Дмитрик. Але було вже пізно. Даринка випадково зачепила рукою одну з скляних пташок, і та розлетілася на маленькі шматочки.
Ой-ой-ой, що ж тепер буде?
Тепер будуть, напевно, неприємності.
Саме так подумали і хлопці, і вони стрімко почали втікати.
А що ж Даринка?
Напевно, вона теж побігла звідти. Я втікала якнайшвидше.
Хочу вам сказати, що Даринка не стала втікати. Вона стояла на місці і з сумом дивилася на розбиту пташку, не знаючи, що ж їй тепер робити.
Що робити? Що робити? Тікати потрібно, поки хтось не побачив.
Он те як, Мишко.
А що? Що таке? Я хіба щось не те кажу?
Даринка хотіла все розповісти господареві магазину, але вже було пізно, і магазин був закритий, і нічого іншого не залишалося, як йти додому. Хлопчики очікували її на безпечній відстані. Вони стали давати їй різні поради.
Я здогадуюсь, які це були поради.
А я ні. Мені так цікаво, що ж порадили їй хлопці.
Ну, наприклад, Дмитрик сказав про те, що він нічого б не говорив господареві магазину. Я теж, підтримав його Петрик. Думаю, якщо пан Васьківський дізнається, що ти розбила пташку, він скаже, щоби ти заплатила за неї гривень двадцять.
Оце так так.
Так, чимала сума.
Та Даринка твердо сказала: завтра вранці я піду до пана Васьківського і розповім про все.
А я б не віддавала своїх заощаджень, ніхто ж не бачив, от і добре.
Як це ніхто не бачив? А Ісус?
А хіба він навіть такі дрібниці помічає?
Він, Мишко, помічає навіть найменші дрібниці у житті кожної людини.
Звісно. І Даринка про це завжди пам'ятала.
І що? Що ж сталося далі?
А далі було наступне. Наступного ранку Даринка пішла в квітковий магазин. Через півгодини вона повернулася додому з прекрасним букетом квітів. Обличчя її просто сяяло від радості.
З букетом квітів? А де ж вона їх взяла?
А ти хіба не здогадуєшся?
Та ні.
Ти знаєш, Мишко, її братики теж були дуже-дуже здивовані, а Даринка їм розповіла. Спочатку пан Васьківський був дуже серйозний і сказав, що я повинна заплатити дуже багато грошей. Але я помітила веселу іскорку в його очах. І він сказав, що я повинна заплатити всього п'ятдесят копійок. Я віддала ці гроші, і ти уявляєш, він подарував мені цей прекрасний букет квітів і сказав, що я найчесніша дівчинка, яку він коли-небудь зустрічав.
Оце так. Я навіть не очікувала такого закінчення.
Який гарний урок для братиків Даринки.
І не тільки для них, а й ще й для нашої мишки.
Так. А ще для наших телеглядачів.
Але ви знаєте, дітки, не завжди в нашому житті все так добре закінчується, як це сталося у Даринки. Та не дивлячись ні на що, ми повинні бути чесними з усіма людьми, які нас оточують.
Гадаю, дітки, ви уважно слухали розповідь Добрячка, тому пропоную відповісти на запитання. Про кого розповідав Добрячок? Яка пригода трапилася з ними недільного вечора? Як поступили хлопчики? Як вчинила Даринка? А як ви гадаєте, чому господар магазину дав Даринці квіти? Чи правильно вчинила Даринка? А як би ви вчинили в такій ситуації? Дуже чекаю на ваші відповіді. Молодці, дітки! Тож сьогодні ми поговорили з вами про чесність. Скажіть мені, як ви розумієте вислів бути чесним? Чекаю на ваші відповіді.
Дітки, ви сьогодні молодці. Ми сьогодні з вами прослухали про чесність, історію, як, чому потрібно бути чесним. До нових зустрічей!